Всім привіт, з вами знову Макс. На природі я. Значить так, зробимо сьогодні піч з 9 цегл. Це може бути люба цегла. Я колись давно робив з червоної цегли. А зараз знайшов все тут. Лопату, шутер, от таку лопату ржаву. Шутер, таку цеглу, то взагалі шумотка, то бомбезна. А, і до речі, на ту таку турбопіч, міні-турбопіч не потрібно навіть ніякого раствору. Зараз просто зроблю, бо хочу на чомусь готувати, хочу їсти. І от спеціально, блін, терплю, поки не зроблю ту пічку, не розпалю її. Так що приступаємо. Отак. Отак. Щоб трошки. Так. Це у нас для того, щоб просто трошки вирівняти. Ну та й щоб не горіла у нас трава. Отак. Все. Більш-менш рівно. Рівно. До речі, і відро пригодилось. Оп. Так, ну згадуємо, як то було. Якось так. Якось так. Трохи вперед. Ліпим. В дитинстві любив дуже конструктори збирати. Ще трошки вперед. Це буде бімба. Опа, є. Я навіть її зроблю трошки ширшу. Саме головне, що тут не треба ніякого цементу, нічого. Взяв, розібрав і забрав з собою. Потім подивимося, як воно буде диміти, яка буде тяга. Все, будемо бачити. Отак. Отак. Ось так. Красота. О, тепер я зможу щось приготувати, але щоб була тяга. О, так, все, тепер отак трошки докупи. І тепер, щоб була тяга, ми візьмемо такі камінчики, я отут знайшов. І поставимо собі отак. І будемо зверху ставити сковородку. Ладно. З тим ми розібрались. Цей камінчик на всякий случай. Будемо зараз палити багаття.
Отак. Отак його. Бля. Нема у мене сили ще. Ніякої. Отак. І отак. Беремо ось це. Запихаємо в нашу пічечку. Так, тільки акуратно. Отак поки що. Тут саме класно, що можна для початку накидати ось так зверху. Раз, раз. Але ліпше поламати, бо будемо сковородку ставити. Так, так. Так. Ну, зараз подивимося, що буде. Все, якось так. І, значить, що ми робимо? Не заморачуємося тими бушкрафтовськими ділами. Ліпше з собою мати отакий балон і такий газовий пальник. Ним можна і їсти зварити, і підсмажити. Але щоб він працював, ну можна зажигалкою так зробити, чирк-чирк. Ну зараз має загорітись, бо той балон теж тут знайшов. Ух ти, що він не робить? Але зараз заробить. Так. О, не хоче він робити. О, то проблема. Тільки що запалювався. Значить, що зламався запальничкою так. Підкрутили газюльки. Не, то так піде зараз. Все. Ой. І зараз буде. Ух ти. Бачимо, тяга є. Все добре.
Якось так. Вже горить. Ось така прекрасна тяга. Так воно горить. Так що зараз підемо за сковорідкою. Маю там яйця, зроблю собі яєчню, бо хочу їсти капець. Тяга просто бомбезна. Сходив я за отакою пательнею, великою сковорідкою. О, майже рівно. І будемо робити нямку-нямку. О, моя заслужена вечеря. Ух, як воно валить. Ось такі справи. Ну я олію налив, йо-моє. Ладно, забагато, нічого. Це вже як є. Один. Два. Три. Чотири. Більше нема. Опа, але які файні, великі. Клас. Трошки солі, трошки перцю. І делікатес готовий. Клас. От якось так. Сподобалось відео. Ставимо палець вверх, підписуємося на канал. Зваримо ще карпатський чай. О, вода вже майже кипить. От таку м'яту молоду знайшов. Запах просто капець. Кидаємо все сюди. Смородину знайшов і малину. Значить, то все в одну каструлю. Все. Накриваємо. Накриваємо та доводимо до кипіння.